Ми з Ґамбо пасемо кіз. Купа часу. Залишилось у мене, пасу я їх трьох. Шаніква, Роксі і Мухіні. Лана дома. І таке також рішення прийняли залишити ось цих трьох кіз, а Лану, як настане сезон парування, будемо не парувати, а збувати. Не виходить з нею коза дереза і, чесно кажучи, за чотири роки вже з нею втомилися. Вже були і поламані руки, ловили вже всім кутком її. І вона тепер вдома. Також така ситуація. Одних кіз пасеш, і ще вдома одну окремо треба обслужити. Тому що вона в стаді ходить не хоче, всіх б'є, потім в неї ще манія на гидзів. Вона може розвернутися і піти додому самостійно або втікти. Тому, як не шкода, як би не було, але це вже просто дійсно втома. Привітик, Віктор Вікторович. Так що такі справи. Ну, буде три кози, зато тобі потримать. Люблять сосну.
Там Шаня теж. Ну, а муха клени. Смішна така. Ну і Ґамбо. Трава вже височенна, да? О, вимкнули світло. У нас тут інтернет краще набагато, ніж вдома. Мобільний інтернет, і на вихідні, коли, ну, з'їжджаються в село, інтернет взагалі поганий. Сьогодні у мене не вийшло дома вийти в стрім. Тому я вирішив хоч трішки пострімити тут. Все швидше час проходить. Спілкуємось з Ґамбо, Ґамбо ловить гедзів. У нього таке заняття. Ми одні на такий великий простір. Тут біля ліску. Ох, я пам'ятаю, як минулого року вийшов кабан, як ми з козами тікали. Десь я навіть відео викладав. Ось десь приблизно. Мухіні, ну навіщо? Приблизно там, де ми зараз. Ось такі величезні гідзі. Величезні просто. Як слоненята літають. Он сів Мухіні на ногу. Ґамбо їх ловить, і мені їх також іноді вдається ловити. А взагалі, коли нападають гидзі, то кози, звісно, біжать, і щоб я від них їх трошки повідганяв. Ну, сьогодні більш-менш. Бо буває просто роями.
Ґамбо реп'яшки дістає. Ці реп'яшки такі чіплючі-чіплючі. Да, буде потім тобі чим займатися вечір цілий. Понадостає тих реп'яшків по всій підлозі. Ну ось так, пасемося ще, пастися нам і пастися. Дякую всім, хто був з нами. І до зустрічі в наступних відео.